Всім привіт! Рада бачити вас на каналі. Зараз усі ми нетерпляче чекаємо Нового року. Пора прикрашати наші оселі. Тому сьогодні ми зробимо новорічну квітку. Як зразок я зробила ось таке панно, але можна робити і двохсторонню прикрасу. Для роботи знадобиться кольоровий папір чи картон. Я обрала металізований, тому що новорічна іграшка має бути яскравою та блискучою. Нарізаємо 26 квадратиків зі сторонами 6 на 6 см фіолетового кольору. Ви можете обрати будь-який інший колір, але бажано, щоб він був найтемнішим. 26 квадратиків зі сторонами 5 см більш світлого відтінку. 26 квадратиків зі сторонами 4 см, вони у мене сріблясті, та 14 золотистих квадратів зі сторонами 4 см. З них ми скрутимо ось такі конуси. Оскільки картон клеїться дуже важко, то скріпляти їх будемо степлером. Якщо ви плануєте взяти кольоровий папір, то можете використати клей ПВА. Для петлі, на якій буде висіти квітка, підбираємо шнур. Наклеювати конуси будемо на основу, круглий картон діаметром 10 см. Їх потрібно два для двох сторін прикраси. Отже, беремо найбільший квадратик кольоровою стороною вгору, згинаємо його по діагоналі акуратно, щоб не пом'яти, так, щоб кольорова сторона опинилася всередині. Суміщаємо протилежні кути, накладаємо їх один на одного і рівняємо вершину. Картон пружинить та не хоче тримати нову форму, тому доведеться постаратися. Фіксуємо краї степлером. Це легше та швидше, чим сидіти та чекати, поки висохне клей ПВА, і нема ризику, що конус розклеїться. Звісно, тонкий кольоровий папір склеїти легше, але виріб получиться менш міцним, ніж з картону. Сріблясті квадратики скріпити степлером не вийде, вони занадто маленькі, тому склеїмо їх та зафіксуємо прищіпками до повного висихання. Конуси темного кольору наклеюємо на картонну основу по колу, всього 13 штук, по 13 на одну і на другу основу. Другим ярусом приклеюємо рожеві пелюстки, але вже в шаховому порядку по відношенню до нижніх конусів. Не забуваємо змазувати клеєм не тільки нижній ярус, але й сусідній конус збоку. За скріпки не переживайте, їх видно не буде.
Доки підсихає перша половинка квітки, займаємося другою. Третій шар сріблястих пелюсток наклеюємо аналогічно. Для четвертого ряду пелюсток візьмемо золотисті квадратики. Вони з металізованого кольорового паперу. Усього 14, по 7 на кожну сторону квітки. Сторони квадратика дорівнюють 4 на 4 см, як і в попередньому ряді. Конуси будемо загинати навпаки, на зовнішню сторону. Сторони клеїмо. Капельки клею, що виступили, обережно витираємо ганчіркою. Коли конуси підсохнуть, кріпимо їх всерединку. Тепер лишаємо половинки, щоб вони підсохли і стали твердішими. Після цього потрібно буде склеїти їх разом, помістивши між ними петлю зі шнурка. На цьому все. Дякую за увагу! Всіх вітаю з наступаючим Новим роком і бажаю веселих свят!